Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі у Христі, продовжуємо роздумувати над духовним значенням Євангелія від Марка. Сьогодні ми почуємо про друге звіщення страстей. До цього часу Ісус лише розмовляє з учнями, а відтепер Він хоче пояснити значення перемоги над злом. Святе хрещення духовно ввело нас у смерть Ісуса і дало нам участь у Його жертві. Це є основою нашого християнського буття та його глибоким джерелом. Плодом цієї жертви має бути смирення, тобто життя, дароване у служінні. З контексту цього уривку бачимо, що в служінні, а отже і в церкві, логіка першості повністю перевернута. За словами Ісуса, першим є той, хто є слугою всіх, так як Він, чия першість була встановлена його послухом Отцеві і розп'яттям на хресті. Це найпрекрасніший образ Бога. Хто є Бог? Той, хто віддає себе в наші руки, той, хто служить. Прийміть і споживайте, це тіло моє, що за вас віддається. Христос пояснює, що найпрекрасніше у світі – це зректися себе, адже шлях до любові – це боротьба зі своїм егоїзмом. Тоді я стаю тим, хто вміє любити. Шлях егоїзму – це боротьба з егоїзмом іншого. Це він не правий, це він не розуміє. Ми воліємо не заперечувати власного егоїзму, вважаючи, що ми праві, тому що ми такими створені. Справжня ж гідність полягає в тому, щоб наслідувати смирення воплоченого Сина Божого. Звідти Ісус із учнями вирушив і пройшов усю Галилею. Ці слова з Євангелія від Марка вводять нас у подорож, яку Ісус щойно здійснив з Галилеї до Єрусалиму. Подорож, про яку євангелист буде згадувати кілька разів у наступних розділах. Сцена, яку нам представляє Євангеліє, проста. Ісус бере з собою учнів і йде попереду них. Це шлях пастиря, який веде свою отару в напрямку до Єрусалиму. У цьому прекрасному євангельському образі ми можемо побачити, як щонеділі християни збираються навколо свого вчителя і пастиря. Дорогою Ісус за своїм звичаєм промовляє до своїх учнів. Але цього разу Він постає передусім не як учитель, а як друг, який відкриває своє серце найближчим друзям. Отож Ісус не є холодним і самотнім героєм, який може обійтися без усіх. Він відчуває потребу довіритися учням, відкрити найпотаємніші думки, які бентежать його серце в той момент. І він каже їм: «Син людський буде виданий у руки людей, і вони його вб'ють». Це вже вдруге він говорить про це. Коли він сказав це вперше, Петро, який намагався відмовити Ісуса від його шляху, отримав суворий докір.
Ісус знову відчуває потребу довіритися. Очевидно, що його гнітить великий біль, той самий, який він відчує в Гетсиманському саду і який змусить його спітніти до кривавого поту. Однак, знову ж таки, незважаючи на близьке спілкування, ніхто з учнів не розуміє серця і думок Ісуса. У той час, як Він каже, що віддасть себе в руки всіх, учні сперечаються про те, хто є найбільшим. Бог є любов'ю. Його велич полягає в тому, що Він віддає себе, віддає себе в руки інших і робить себе слугою всіх. Диявол же пропонує егоїзм, панувати над іншими і використовувати їх. Це є джерелом усього зла, як у церкві, так і в суспільстві. Слід пригадати деякі уривки зі Святого Письма, де життя праведників описується як сповнене скорбот. Книга «Премудрості» розповідає про змову, де нечестиві та сильні світу цього з легкістю і впевненістю змовляються проти праведників. Можливо, учні згадають ці слова лише наприкінці подорожі в Єрусалимі, коли вони майже дослівно здійсняться на хресті. Але чому учні не розуміють цих слів? Відповідь проста. Вони не розуміють, що говорить Ісус, тому що їхні серця і розум далекі від серця і розуму вчителя. Їхні тривоги відрізняються від тривог Ісуса, і їхні серця б'ються зовсім з інших причин. Як вони можуть зрозуміти, будучи так далеко? Ісус хвилюється про свою смерть, а вони турбуються про місце, про те, хто з них перший. У цьому ми нічим не відрізняємося від учнів і продовжуємо поводитися, як вони. Далі євангелист розповідає, що Ісус у дорозі залишився один перед групою учнів, які, відставши, незважаючи на драматичні слова Ісуса, довірені їм, почали сперечатися про те, хто з них повинен зайняти перше місце. Їхнє ставлення справді дивує, а їхня віддаленість від Ісуса та його турбот неймовірна. Коли вони прибули до будинку в Капернаумі, Ісус запитав їх, про що вони сперечалися дорогою. Але вони мовчали, зазначає євангелист. Нарешті їм стало хоч трохи соромно за те, що вони обговорювали. І це добре. Сором – це перший крок навернення. Він походить, власне, від визнання себе далеким від Ісуса та Євангелія. Гріх – це віддалення від Ісуса ще до конкретного поганого вчинку. І якщо сорому за таку віддаленість немає, то треба занепокоїтися. Коли немає сорому за свій гріх, коли притуплюється свідомість зла, яке чиниться, коли людина не надає ваги своєму гріхові, вона фактично виключає себе з прощення.
І справжня драма нашого життя – це коли немає нікого, хто б запитав нас, про що ви говорили, як це зробив Ісус із учнями. Тоді ми залишаємося в'язнями самих себе. Виявляючи Богові думки свого серця, можемо знову наблизитися до Господа, який говорить до нас, запитує нас, який дозволяє нам усвідомити нашу убогість і гріх. Євангелист пише, Ісус сів і покликав 12, що були коло нього, і почав ще раз пояснювати їм Євангеліє та виправляти викривлення їхніх сердець і поглядів. Це символічна сцена для християнської спільноти, можна сказати, що вона є її іконою. Кожен з нас, кожна християнська спільнота повинна збиратися, і часто навколо Євангелія, щоб слухати Господню науку, харчуватися хлібом, який зійшов з неба, виправляти власну поведінку, наповнювати свої серця і розум Господніми почуттями і думками. Ісус, з надією дивлячись на цю маленьку групу учнів, почав говорити, повністю перевертаючи їхні уявлення. Хто хоче бути першим, нехай буде останнім і всім слугою. Ісус, здається, не заперечує прагнення учнів до першості, однак Він перевертає їхню концепцію. Першим є той, хто служить, а не той, хто командує. І щоб вони зрозуміли, що він має на увазі, він бере дитину, обіймає її і ставить посеред групи учнів в центрі не лише тіла, але й уваги, турботи, серця. Фундаментальний акт служіння полягає не в тому, щоб щось робити, а в тому, щоб прийняти іншого. Ця дитина, каже Господь учням, повинна бути в центрі турбот християнської спільноти. І тут же пояснює, чому. Хто приймає одного з цих дітей, той приймає мене. Це твердження шокує. У малих, беззахисних, слабких, бідних, хворих, тих, кого суспільство відкидає і відвертається, присутній Ісус і навіть сам Отець. Це вчення проходить через кожну сторінку Євангелія і є невід'ємною частиною духовності кожного учня, кожного віруючого. Применшити себе не означає прийняти смиренну і покірну позицію, що часто означає незацікавленість або втечу від відповідальності, а радше огортати нашою турботою всіх малих і беззахисних. Сам Ісус продовжує ставити їх у центрі кожної християнської спільноти. Благословенні ми, якщо приймаємо їх і обіймаємо їх, так як Ісус обійняв цю дитину.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!